Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Отже, вітаю сьогодні з перемогою. Черговий цікавий матч протистояння Енергії та SkyUp Futsal. Свіжі таке враження від цього поєдинку.
Дуже дякую. По-перше, я хотів би сказати велике дякую команді «Енергії», лікарському складу, що вони допомогли в такій складній ситуації. Бо футбол футболом, але життя це по-перше. Дуже велике дякую їм за це. <clears throat> Що стосується гри, так, у нас кожна гра, вже третя гра сьогодні була, виходить як трилер. Все до одного м'яча, все дуже жорстка боротьба, але сьогодні я вважаю, що боротьба була жорстка, але така суто джентльменська і не груба, скажімо так. Ну, скажімо, що нам більше повезло, тому що програвали 4-3, в п'ятьох забили гол, ну а вже додатковий час, я вважаю, один гол вирішив судьбу матчу, долю матчу.
І ще одне питання стосовно Шаробіньо. Яка з ним ситуація зараз?
Ну, там швидка він, ну, більш-менш вже вроді би добре в нього, і зараз повезуть його в лікарню, там зроблять обстеження, ну, і сподіваюся, що все буде добре.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.